У другій частині інтерв'ю для OBOZ.UA телеведучий Костянтин Грубич розповів, як живе та чим займається вдова Олександра Лозинська, його колеги Ігоря Пелиха, який загинув у ДТП в 2009 році. Зірка низки програм на 1+1 також розповів і про старшого сина Ігоря Пелиха Івана. Хлопець боронить нашу країну від окупантів у лавах Збройних сил України. Про все це та не тільки вже за мить. Ігор Пелех – український телеведучий, телерадіожурналіст, шоумен. Наприкінці 90-х розпочав кар'єру інформаційника на радіо столиці. Пропрацювавши там близько року, влаштувався на плюси, де разом із майбутньою дружиною Олександрою Лозинською та Костянтином Грубичем вів програму «Не всі вдома».
Ігор та Олександра познайомилися в інтернеті. Вона запросила його на кастинг, щоб він спробував себе в ролі ведучого програми. Ігор успішно пройшов проби і його взяли в проєкт. Відтоді Ігор та Олександра почали дружити, постійно спілкувалися і весь час трималися разом.
Вже за 2 роки закохані одружилися. За словами Грубича, це було гучне молодіжне рок-весілля. Свідком молодят був музикант гурту ТНМК Олександр Сидоренко.
Це було в нічному клубі «Діно» на Хрещатику. Привітати молодят прийшли популярні рок-гурти «Медхес», «Моторола» і «Тартак». У розпал свята всі так розвеселилися, що почали грати і співати нон-стоп. Виконували пісні одне одного, обмінювалися мікрофонами, вигадували нові приспіви і куплети.
Через деякий час програму «Не всі вдома» закрили, подружжя залишилося без роботи та чекати нових пропозицій пара не стала. Заснували свою продакшн-компанію «Роги та копита». Пелих став її керівником, а Лозинська – головною редакторкою. Одним із перших продуктів компанії стала передача «Галопом по Європах». Транслювали її по ICTV. Глядачам вона дуже зайшла, власне, тоді Пелих став ще більш упізнаваним.
Коли закривали наш проект «Не всі вдома», мені здавалося, що це дуже несправедливо. Не міг зрозуміти, чому програма, яка мала дуже гарні рейтинги, йде у небуття. Ми стали жертвою економічної кризи. Я, чесно кажучи, здивований потужністю Пелиха. Він почав творити свою історію.
З кінця 2008 року Ігор Пелех працював радіоведучим на Європа Плюс, однак у травні 2009 року його життя, на жаль, обірвалося. 35-річний журналіст загинув в ДТП у Києві. Винуватець, не дочекавшись приїзду правоохоронців, зник із місця аварії. Ігор Пелех посмертно нагороджений премією «Телетріумф» за особливий внесок у розвиток українського телебачення.
Справу Ігоря продовжила його дружина Олександра. Нині вона продюсер продакшену, який вони ще разом започаткували, коли наша програма «Не всі вдома» закрилася. Олександра поставилася до цього спокійно. У неї немає амбіцій популярності. Вийшла за кадру, ні травми, нічого.
Після загибелі Ігоря Пелиха Олександра Лозинська вдруге вийшла заміж, продовжує працювати, народила четверту дитину. Хоча спільних у неї з Ігорем дітей троє – це син Іван і двоє доньок Соломія та Юстина.
20-річний Іван на захисті країни, незважаючи на свій вік, юнак уже командир взводу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, адже для нас це важливо. Ну а більше ж новин ви знайдете на сайті OBOZ.UA і нашому телеграм-каналі. Пам'ятайте, тут кожен знайде своє.